Всім доброго здоров'я. Чи доброго вечора. Ну що, другий день любві з культиватором завершився. Зварив уже сюди автосцепочку. Уже рама вималювалася. Тут кинув уголок. Тут буде уголок, тому що угольник сам не буде. Це я знав, ну вже ж у коментарях, що слабо буде. Ну, і закріпили первих дві лапи. Такий кріпеж. Не буду перевертати і не буду показувати льожа, тому що завтра його самому перевертати дуже буде тяжко. Сьогодні, благодаря батькові, трошки підігнали роботу. Покажу ще з цієї сторони. Тут ще цей кусочок зашиється уголком, це підріжеться, зашиється. Тут так само додається уголочок. Сюди підуть розкоси. Ну і слідуще коток. Я думаю, це завтра вже я все доварю, доусилю і покажу. Такий вроді невеличкий фронт роботи, а зайняв цілий день. Це те, що я свердлив, варив такі кріплення. Зараз покажу. Отак ще будуть вони сюди варюватися п'ять сантиметрів знизу, через те, що захотіли підняти чим повище. Ну, щоб більше був проход. Ці так, а ці три будуть один отут, наступний тут і цей тут. Той уже з краю варен. Такий коротенький обзор того, що зроблено за день. Так що підтримайте лайком. Хто не підписався, підпишіться. Далі буде. Всім пока.